Водопостачання у Великому Березному – проблема давня. Вода приходить у селище з сусіднього села Забрідь, через що на повну силу змушені працювати насоси, які качають та підтримують тиск води. А це тягне за собою велике використання електроенергії, через що потрібно піднімати ціну на воду.
У нас тариф за водопостачання, да, великий, 5,99, то за кубометр води. Но якщо б нам не дозволили підняти тот тариф, ми просто не вижили. Ну, от на даний час ми є збиткові. От в розрахунку по тарифу у нас світло становить 35 тисяч. Ну, затрати на електроенергію. Я оплачую кожен місяць тепер на даний час, поки закритий поверхневий термінал 70 тисяч. От і переважте різницю. Я не можу на наших споживачах знайти ту різницю.
Ще у 2011 році реконструкцію найпотужнішого водозабору Великого Березного було включено у державну програму «Питна вода України». Цей водозабір мав надавати свою воду без допомоги електричних насосів.
Маємо там вже, завдяки тим висотам, на яких він знаходиться, то у нас навіть без подкачуючих насосів має йти на п'ятий етаж вода. Розумієте, то буду казати раціональні. Ну, як вам казати, зимку він перемерзає, літом пересихає, ну але все одно, бодай от період весна, осінь, який є можливість взяти ту, буду казати, воду.
Однак через відсутність фінансування роботи минулого року припинились. Реконструкцію водозабору продовжила селищна рада. На це отримали з обласного бюджету близько 350 тисяч гривень. Наразі третину суми вже витратили.
За пару днів зробили, покопали, от зверху пішло, траншею скопали, але поставили кольця, 6-8 там колець. Ну так мало технічна палатка, трактор поламався. То.
Коли саме мешканці Великого Березного питимуть джерельну воду, сказати ніхто не наважується. Проте тут сподіваються, що введення в експлуатацію нового водозабору знизить тарифи на водопостачання в селищі та вирішить проблеми з питною водою.